Сьогодні у мене є велике бажання приготувати запіканку. Ці продукти – це допоміжні. Основним же продуктом є цвітна капуста. Ще думаю додати грибочки. Капусточка завелика. Ви бачите, який дуже гарний сорт. Але її треба трішки подрібнити. Я її просто поріжу. Та й все. Поки я нарізаю капустку, у мене вже водичка стоїть на вогні. В киплячу воду додаю чайну ложку солі. Додаю капусту. Після закипання капуста повинна п'ять-сім хвилин проваритись. Нарізаю грибочки. Подрібнюю перець і шпинат. Шпинат для смаку. Капустка вариться. А на гарячу сковорідку тепер я висипаю грибочки, щоб трошки з них випарувалась волога. Я витягую капусту. От грибочки вже вони підсохли, нехай трошки охолонуть. Натру ще шматочок моцарели. Ще в мене є невеличкий пучечок цибулі. Я вирішила теж її додати, тому що в нас м'ясо, а м'ясо дуже любить цибульку. Цибульку додам до шпинату. Готую заливку до запіканки. Беру м'ясо. М'ясо я посолю, поперчу. Небагато. А також додам трішки паприки солодкої. Додаю чесничок. Чесничку у мене, до речі, немало. Чесничок. Знову перемішую. А тепер сюди додам чотири яйця. чотири яйця. Все це розмішуємо з м'яском. Краще, мабуть, вінчиком. А тепер додам вершки.
Сьогодні я готую запіканку із цвітної капусти. Ось в такій сковорідці. Це сковорідка iCook. Це сковорідка з антипригарним покриттям фірми Amway. Це дуже гарний посуд. І в ній я готую свої самі найкращі страви. Чомусь не відзнявся кадр, коли я засипала капусту, грибочки, ви бачите, червоний перець і шпінат з цибулькою. Ну, в принципі, і так все видно. Сковорідку я не змащувала. А тепер це все заливаємо нашою заливкою. Так, щоб вона пройшла до дна. І все це трішки притрушую моцарелкою. Будемо смажити все на маленькому-маленькому вогні. А ще я хочу трішечки масличка. Маленький-маленький шматочок. Накриваю сковорідку і ставлю її наверх на газ. Так виглядає запіканка. Вона вже просмажилась, пора вже куштувати. До запіканки нарізала огірочки, помідорчики і додала яскрава зелень гарненька. Відрізаємо шматочок такий, не дуже великий, так, майже четвертинку. Ось така вона в розрізі. На цій сковорідці все готується, як в духовці. Соковита ніжна запіканка. Запрошую всіх до цього рецепту і до нових відео.